Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Це Ira Texas. Так, я в Техасі. Так, я знаю, що це трошечки вас дивує, але насправді це теж Техас. Він таким теж може бути. Так, в Техасі є вода, так, в Техасі є озера. І ми зараз приїхали на одне з них, воно називається Dacre Lake. Приїхали з сином. У нас пониження температури, хотілося б сказати, все як завжди, жарюка, але насправді ні. Жарюки немає. Дуже приємно для гуляння, є тільки трошки вітер, тому що тут дуже велика площа води. Зараз я вам покажу. От, як ви могли бачити, і ми зараз ще будемо ходити вздовж озера, то я покажу вам, наскільки воно велике. І якщо я не помиляюся, це недалеко від Мейнора, це їхати десь, мабуть, що хвилин 15-16. І це місце такого відпочинку. Ми тут були минулого літа, цим літом ми тут вперше. Тут дуже багато відпочиває завжди на природі мексиканських сімей, мексиканців. Тобто, які вже переїхали в Америку, які вже живуть в Америці, вони відпочивають, вони люблять теж такі ніби як шашлики, але це трошки інше. Це трошки інше, тому що вони... Оу, зачіска у мене королівська. Тому що вони набирають з собою багато їжі, вони тягнуть з собою ці ice chest, холодильники, і вони дуже багато набирають різних чіпсів, своїх такосів і багато-багато всього. І вони весь час їдять, весь час п'ють солодке щось або пиво, от, солодку воду, як вони тут кажуть, сода. Люба солодка вода – це сода. Так, як ви бачите, знову таки слово так, воно нікуди від мене не дінеться. Як ви бачите, є такі столики. Це не пісок, це маленька така, як насіяна галька. І все-таки люди, які тут відпочивають, вони намагаються. У них не завжди це виходить, і вони можуть тут зробити теж брудну таку штуку, але, от як ви бачите, вони зносять сміття, принаймні вони його в баки зносять, і воно потім забирають спеціальними службами, і це великий плюс. От так виглядає це місце. Бачите, тут дуже-дуже дрібна така галічка. Як у нас кажуть вдома, як у нас вдома кажуть, відсів. І от зараз дуже приємно, зараз не жарко, є вітерець. І от бачите, таке от озеро. Воно не є дуже чистим, не є таким прозорим. О, але воно не пахне нічим. І, до речі, тут навіть є пісочок. І я думаю, що в один із разів ми, може, з Назаром, як трошки потеплішає, ми приїдемо саме сюди на відпочинок. Я думаю, що це буде будень день.
І ми тут зможемо класно покупатися. Це буде будень день, і тут не буде багато людей, тому що зазвичай дуже багато людей приїжджає саме в вихідні. Вони сюди приїжджають просто з пікніком. От зараз ми маємо таку водичку. До речі, піду зараз, дивіться, роззуваюся, знімаю свої тапки. Зараз піду спробую, яка вона. Боже, вона така приємна, вона зовсім не холодна, бо вони вже кричали, що все, в Техасі все похолодало. Я навіть трошки шкодую, що я не взяла зараз свій купальник і не можу піти покупатися. Добре. Але я думаю, що, я не думаю, я впевнена, що і весь вересень, от це місце мені більш за все подобається. І весь вересень, і частково жовтень, навіть до листопаду, я думаю, що буде тепло. Ну, в листопаді вже купальний сезон в Техасі повністю закривається. Вони ще, мабуть, що в жовтні його закриють. Але насправді жовтень там того року, я вже не пам'ятаю, яким був, а поза там того року я дуже добре пам'ятаю, тому що ми робили проект з українським ком'юніті, який називався Ukrainian Witches. От, я фарбувала дівчат. Може, якось я покажу трошечки, як це виглядало все. У мене залишились матеріали, відео і фотоматеріали, але це буде трошки пізніше. І зараз ми продовжуємо гуляти. Зараз трохи висохнуть у мене ноги. От, і ми підемо гуляти ще. І отак от все виглядає. Бачите, є столики, за якими можуть сидіти цілі сім'ї. От, тут дуже багато, тут навіть нібито ви знаходитесь десь в Іспанії або в Мексиці, тому що ви тут і не чуєте навіть англійську. От, я дуже парюсь тим, що моя англійська не є перфектною, але тут живуть цілі сім'ї людей, які дуже відносно говорять англійською, але вони живуть. Тому життя, воно таке, що не потрібно. Ми дуже багато чим заморочуємося насправді. Принаймні я. Я сказала так, ми узагальнила. Насправді є дуже багато речей, які потрібно, якщо це можливо, довіряти так званому потоку. І робити, віддавати все це на волю потоку. Так, ось ми знайшли такий, бачите, понтончик. Тут припарковуються, відпарковуються човни, лодки. Лодки — це є човни. Бачите, з джетські тут складніше. Тут можна запаркуватися, але спустити їх на воду буде складніше. Тут в основному човни. Як це взагалі відбувається? Спеціальним причепом трак припирає сюди На такому причепі той човен або водні мотоцикли, от на кшталт того, що він там під'їжджає. І з'їжджає в воду, і в воді вже відчіпляються ці, і човни так само відчіпляються, і можна буде на них уже тоді рушати. Потім вони знову, цей прицеп заганяється в воду заднім ходом траком, і на нього знову з ним контактується цей чи водний мотоцикл, як тут кажуть, джетскі, чи човен. Он, до речі, стоїть запаркований, бачите, теж водний мотоцикл видно. І тут інколи можна побачити рибаків, рибалок. Але справа в тому, що на вході, на в'їзді в цей парк є попередження, що люди, будьте обережні, be careful, тому що риба тут може бути з паразитами, тобто рибу не бажано їсти. Ну, от якось так. Я знаю, що це незвично, після neighborhood у, після всього це зовсім незвично, тому що, ну, зовсім інший пейзаж, і ніби ми і не в Техасі, тому що Техас завжди спраглий на воду. Але, бачите, є й озера, є великі озера. Тревіс я вам показувала, але це зовсім інше, це не таке, як Тревіс. От як <laughs> От якраз зараз можна побачити, як це все відбувається технічно. Як чіпляється і водний мотоцикл, і як чіпляється. Тобто, бачите, такий, ну, трак. І до трака приєднаний прицеп. У нас теж такий є. І на цей прицеп доєднують два, контактують два цих водних мотоцикли. А, це дві різних машини, sorry. І вони піднімають. От, бачите, вже воно виїжджає отак. От. Тобто своїм ходом, руками його ніхто не буде вивозити. І от інший ще один так само може підніматися. Ви можете зараз чути такий плескіт хвиль. Хочу сказати, що я реально не те, що забула, я скучила. Я скучила за таким шумом води, тому що Техас це інше. І от зараз ви можете чути цей звук. Дуже класний, дуже такий Я не знаю, я дивлюся, картинка, яка виходить, і вона дуже-дуже незвичайна для мене, тому що це може бути в моїй голові, в моїх асоціативних рядах, це може бути будь-за що, але не Техас. Це може бути щось взагалі інше. І отам ми бачимо індокачку. Зараз ми прийдемо туди і подивимося. До речі, вони на них кажуть, тут американці кажуть на індокачок, вони кажуть ugly duck. Я вже не знаю, чого ugly, але йдемо туди, подивимося, може, ми її знімемо. Зараз ми до неї підійдемо. Я надіюсь, вона від нас не втече. Вона дика. Тут в кушарях можна побачити багато всіляких різних пташечків, але цей просто красень. До речі, все життя я думала, що вони бувають тільки свійські. Подивіться, який він красунчик. Зараз він прийде і вкусить мене. Я думаю, що так. Судячи по всьому, він таки хоче вкусити. Це качур, це не качка, це качур. Качечка трохи інша. Та подивіться на нього. Боже, який він гарний. Слухайте но. Він просто шикарний. Hello! Hello! Да. А Боже, я говорю до гуски англійською, ніби він <laughs> розуміє англійську, капець. Ти дуже гарний. Отак. Так, не матюкайся. Так, красунчик. А диви, який в нього хвіст ззаді пухнатий, мамочка моя. Слухай, який ти гарний. Ти просто красунчик. Можна до тебе підійти трохи ближче? Щас він мені трандулей випише, я так чувствую. Ти просто чудовий, ти фантастичний. Боже, боже, який ти гарний, дякую тобі. Тільки не атакуй мене, будь ласочка. Отак я познайомилася з індокачкою. Так. І тільки хвіст я вам буду показувати.
Идите нахуй, блядь.
Привіт. Привіт, хлопче. Я знаю, що я тебе зараз дістану, і ти, коротше, мене покусаєш.
Оце треба було наростити собі дитину, родити, наростити, щоб воно потім приходило і мені оце волосся куїло. Назар, Назар, навіть не думай про це. Ви розумієте, я собі їхала з такими намірами, думаю, хоч трошечки щось зніму своїм підписникам. Я не знала, що я буду знімати, тому що, ну, озеро, озеро, прикольно, так, покажу. Але я така думаю, ну що тут можна? Ось, пожалуйста, вже матеріалу собі не знімала, як справжній журналіст, вже з гускою познайомилася. Я вже він мені позував. Ну, мені приємно так думати, що він мені позував. Я не знаю, як то насправді, так чи ні. Але, бачите, ще й гуска в мене є тепер знайома. Навіть це не гуска, це індокачка. А отут в кушерях, до речі, я не знаю, чутно вам чи ні, отакий гвалт. То насправді це пташечки різні, ми такі водні. О, яка прикольна доріжка. Слухай, ми зараз тут гуляємо. Боже, яка малеча сидить. Просто неймовірно. Зараз я вам покажу. Чуєте? Чуєте, як воно кричить? Це там кулики маленькі, я знаю. Hello, sweet baby. Це кулики такі. Боже, я не можу нарадіти. Така гарна погода, просто, я не знаю, неймовірно.
Що, слава Богу.
Поки що ніхто не підтримує мене в тому, що я хочу, як той, знаєте, дуже крутий репортер, залізти в якусь щілину і зняти якийсь мега цікавий матеріал. Поки що в мене так не виходить.
Комаров 2.0.
<laughs> Ну і добре, ну хай буде Комаров 2.0. Тут такий прикольний місточок. Боже, яка стрикоза. Дай Боже, щоб вона мене не вкусила. Просто я хочу зняти цей захід сонця, щоб ви подивилися, як це гарно. І мої очі радіють від того, що я бачу все-таки таку погоду. І немає такої жари, жарюки, як я завжди кажу. І сонечко сідає, подивіться, як гарно. І вода. Дуже багато води. Дуже-дуже багато води. Клас. Мені аж самій не віриться, що це реально Техас. Здається, що я знову в себе в селищі. І вийшли на річку. Бо в пандемію я багато ходила саме на річку. У нас озеро недалеко від мого дому. І я ходила в пандемію на те озеро. І могла там або працювати, щось сидіти онлайн, робити свої якісь роботи, або просто гуляти. Тоді мене це дуже рятувало від того, що така собі вийшла у нас у всіх ізоляція.
І мене це рятувало. До речі, дивіться, бачите, є смітник. Є понтони, ви можете тут паркуватися. І є смітничок. Ходімо далі. Це у нас що таке? Це верба. В нас біля дому росте верба і тут також, бачите, є верба. Що хотіла казати? Хотіла розказати, в принципі, дуже давно вже зріє тема, і вже я її майже, майже вона дозріла. Хочеться розповісти про своїх земляків. Про хороше і про власний досвід. Я не кажу зараз про всіх, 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 але про власний досвід. Про хороше і, може, про якесь не дуже хороше. Але поки що я не буду так, я бачу. Назар мені дещо показує, це просто фантастично, я маю вам це зняти. І зараз підійду ближче. І от я кожен раз, коли починаю знімати нове відео, я хочу взяти цю тему і розповісти свій саме досвід про спілкування з співвітчизниками, з земляками, про онлайн-спілкування. І кожен раз ця тема ніби сама по собі, вона все одно потім відходить на якийсь другий план. Я не знаю, що, боже, я б цю корягу вже б зараз додому забрала. Оно, подивіться, яка вона прикольна. Але в мене є вже дві вдома. І я не можу притарабанити ще не дві, чотири. Якщо я притарабаню ще, а з тих я не зробила ніякого крафту, то ніхто не дозволить мені, ніхто не буде радий з цього. Тема співвітчизників дуже така непроста. Я маю дозріти. І я думаю, що я можу, мабуть, наступне чи декілька відео по тому я таки розкажу про це. А зараз я вам покажу дещо дуже неординарне. Це різновид коріння від цього дерева. Я не знаю, як воно називається. Це якась смерека, не смерека. Подивіться, вона дуже м'ягенька, вона дуже ніжна, вона дуже-дуже приємна. Реально дуже приємна. От, але подивіться, що навколо неї виростає. Це її корені. Це просто щось фантастичне. Я не знаю, це як ото в книжках чи в фільмах фентезі. Це її коріння повідростало такими наростами. Може, воно було в воді і потім відійшло. Може ще, я не знаю цьому пояснення. Але це виглядає взагалі якось космічно. Ну, як на мене, це просто... Може, хтось, хто дивиться мене зараз, скаже: Боже, Іра, ти там взагалі ходиш, милуєшся якимись корішками, милуєшся якимось там, я не знаю, там чимось таким несуттєвим зовсім, якимось, дивіться, яка шишка, дивіться, який листок. Але, ви знаєте, для мене природа, вона все-таки дає якийсь такий, вона мене заспокоює.
Ну хіба це не чудо? Подивіться. Її корені повиростали отакими, я не побоюсь цього слова, сталактитами. Тільки в зворотньому напрямку. І це ж не окремо щось, це частина цього дерева. Я обов'язково знайду інформацію, мені просто самій дико цікаво, чому воно так росте. Це не майбутні дерева, це не якісь паростки, це саме різновид коренів. Просто дивовижно. Просто дивовижно. Ми бачили меншу варіацію там з того боку, коли гуляли тільки що з Назаром. Але подивіться, вони як виглядають, наче якісь прибульці. Подивіться. Це просто щось неймовірне. Реально фільми якихось про майбутнє можна було б знімати з цього всього. Подивіться. Не про майбутнє, а про іншу планету. От збільшить його до розмірів планети, до розміру декорацій, і чим вам не фантастичний пейзаж. Подивіться. Це просто щось неймовірне. І чим вам не якийсь пейзаж з якогось, я не знаю, з якогось фільму фантастичного. Отакий кадр. Заберіть той листочок, щоб він не палив загальну картину. І ось вам це дерева на якійсь невідомій нам з вами планеті. Це просто неймовірно. І отут ми бачимо таку ж саму картину, це вже інше дерево. Вон, бачите, воно не одне. І ці корені. Ну вони реально як якісь вирощені сталактити чи сталагніти. Я навіть, до речі, я не знаю між ними різницю. Але виглядає це космічно, подивіться. Ой, вона пахне дуже таким хвойним. Дуже насичений хвойний запах у неї. Прям такий, знаєте, як новорічна ялинка пахне. Але я розумію, що якщо, не дай Боже, поночі тут десь іти, хоча питання, що тут ходити поночі, але все одно. Якщо поночі тут іти, то можна зашпортатися дуже сильно і збити собі голову. Так, а куди ми прийшли? Що там у нас таке? Це великий парк, це не просто там пляжик біля озерця. Це величезний парк і взагалі-то тут платний в'їзд, тобто ти можеш сюди приїхати і тут відпочивати з сім'єю чи з друзями. До речі, подивіться, вони не забороняють тут купатися. Swim at your own risk.
Тобто те, що ти плаваєш, це тільки твій особистий, ти власник свого ж самого риску, якщо перевести це дословно. І в цей парк можна приїхати, я так розумію, в будь-яку пору року, не тільки там, коли літом, спекотно, і посидіти тут з друзями. Платний, ну, зазвичай в'їзд сюди платний, але ми не платили не тому, що ми якісь дуже сильно мегаекономні, а просто ми після певного часу, там з 5 чи з 6 вечора вже ти безкоштовно сюди можеш заїхати, і припаркуватися. Я думаю, що в основному платний в'їзд, або якщо ви з човном їдете, то ви ж не поїдете ввечері з тим човном. Тому там, де човни, то там, звичайно, ви будете платити за в'їзд. Отак це виглядає у нас, не знаю. Назар, тобі подобається ця прогулянка? Каже, ого, мій красноречивий друг і син. Дуже не заплановано. Тобто я хотіла просто поїхати до озера, я думала, що ми там біля водички десь походимо трошечки і поїдемо додому. А в нас вийшла дуже класна така прогулянка, не жарко, не пече. Я вже це мільйон раз сказала в сьогоднішньому відео, але коли тебе щось дуже сильно вражає, то повторяєш again and again. А що ми тут бачимо? Дивіться, тут іде високовольтна лінія напруги. Подивіться, яка опора. І ви подумаєте, чого воно тут в озері? Все дуже просто, тому що там на тому боці, я не можу зараз вам показати, бо не видно. Але я знаю, що там у них і гідроелектростанція, яка виробляє воду, і там є дамба. Тобто там стоять турбіни і виробляється електрика. Це я знаю точно. І от бачите, такий ландшафт. Он. І всякі різні столички. Ви можете приїхати з родиною, сісти тут. Американці взагалі, вони <laughs> техасців. Вони взагалі, де можуть присісти, вони там будуть їсти. Я не знаю, з чим це пов'язано, але це, мабуть, що такий чи менталітет, чи традиція. Обов'язково вони з собою притарабанять воду, солодку. І ще що цікаво, тут всі дерева пронумеровані. Ось дивіться, номерочок ось на цьому дереві є. Ви навіть можете побачити, 136. На наступному, на наступному, на кожному дереві є отака бірочка. Он теж, дивіться. Я не знаю, для чого це, чи якась паркова охорона, чи для чого вони роблять. Там то було 136, це 134. Тобто в кожного дерева в цьому парку виходить, що є свій порядковий номер. Чи може не в кожного, а якось вибірково вони. Ну, оце теж пронумероване. Бачите? 133.
Не знаю, чому так. І от ця наша лінія сильної напруги, високовольтна лінія. Бачите, тут йде вона якраз до тої станції, де виробляється електроенергія. Ну, оскільки вже я постійно показую вам якісь дерева, якісь кущі, я кажу, подивіться туди, подивіться сюди, подивіться, який кущик, подивіться, яке пронумероване дерево. Оце у нас з вами не що інше. Та-дам! Як молодий пекан. І ми тільки що ще з малим, ну, сумнівалися, я сумнівалася, кажу, це горіх. Він каже, ну, напевно, що. Але довід до того, що це пекан, подивіться. Так, нафокусуємось давайте, будь ласочка. Дивіться, ось горішок. Трошки Віри вже брудні руки. І оце, бачите, це справжній пекан. Вон його хтось там видлубав. Отак вони виглядають.